Деснянський район – другий за площею та населенням у Києві. Його адміністративні межі – майже сто п'ятдесят квадратних кілометрів території. Ми на Троєщині, це Деснянський район у місті Київ, в якому живе понад триста шістдесят дев'ять тисяч людей. І ми почали з експерименту і дізнавалися у тутешніх мешканців, де ховатися під час повітряної тривоги. І через певний час все-таки дізнались. В цьому житловому будинку є підвальне приміщення, яке функціонує як укриття і має прихистити людей у разі повітряної тривоги. Тож у ньому мають бути належні умови, але...
Та й і що там спуститися? Там же ж грязь, вода. О, от это. Для котов, да. Якщо там все на, на голову сипеться, падає. Як не зірветься так, то зірветься так.
А хто має відповідати за те, що у вашому будинку зараз немає адекватного укриття, а гроші начебто держава виділяє?
А гроші беруть із нас. А з чого ж? Вони ж з нас беруть. Всі гроші беруться з нас. Що держава виділяє.
По-перше, воно закрите на ключ. Усьо, на замок. Е, У кого ключі, не знаємо.
Тобто, коли навіть тривога, ви можете спуститись, тут закрито?
Навіть не знаємо. Да, да. Ми пару раз спустились, вонь стоїть. І тако посередині, знаєте, там буквою П, а посередині тако висить е, жужмом ці всі провода, розводка електрична і іскрить.
Боже.
Ну, то есть, аби там даже нас ударило, то я не знаю, від чого б ми постраждали.
Як бачимо, і дійсно в одному з будинків на Троєщині укриття нібито є, але потрапити сюди неможливо. Як стверджують самі мешканці цього будинку, навіть коли лунає тривога, спускаючись сюди, ці двері знову зачинені. Знайшли на карті укриття саме в цьому будинку. Як відомо, то сюди потрапити в бомбосховище має бути простіше, адже тут є консьєрж. А ви часто спускаєтесь чи в основному правило двох стін?
Двох стін в основному. Попервам ото ж спускалися, і онучка моя бігала.
Поки з- змерзла, да ноги до такої степені померзла, заболіла, так я кажу, знаєш що?
А в укритті захворіла, так?
Ну да, воно було зразу холодно. А тоді ж поставили там даже обогрівателі, у нас було дуже хорошо, да.
О, то це гарне укриття. А скажіть, ви можете зараз або хтось провести нам екскурсію по вашому укриттю?
Я можу вас туди пустити.
Можете.
Що часи? Можна відсіль вийти в той відділ.
Ну це гарно, знаєте, тому що якщо, не дай Бог, завалить підвал, то є два виходи, не буде скупчення.
Да, так ось, да, два виходи, да.
Ага. Без мене, мабуть, щоб не... Саме в цей момент нас застала повітряна тривога, тому було б доречно не просто оглянути укриття, а ще й зачекати відбою. Та не так все просто.
Оказується, його зняли. Немає Лаврухіна вісім, не значиться вже, що є укриття. Видно, не предназначене. Так що нема в нашому будинку.
Тобто тепер уже в вашому будинку немає укриття?
Це вона так сказала мені.
Угу.
Поняли? Нема.
І що тепер, де ви будете ховатися?
Було ж. Ну, то ж у школу, може.
Ми досі в небезпеці, тож йдемо до школи, про яку розповідала консьєрж. Але нам не дозволили не те, щоб знімати, а й взагалі там перебувати. Так, а що ми не можемо заховатися, коли...
Куди діти? Ні.
А чому?
Тому що такий на этот шнурок у вас розв'язаний. Так, ви тут почекайте, поки не заходьте, бо у нас діти заходять, тут у нас не, не можна перед этим, батьки тільки забирають. Я ще скажу Майя Васильівна, вона прийде.
В одній зі шкіл ми все ж таки знайшли укриття, хотіли туди потрапити, але пані директорка дала коментар не на камеру, те, що коли триває освітній процес, звичайні люди не можуть переховатися в укритті. Коли навчання закінчено і лунає тривога, то ми, дорослі, можемо спуститися і надійно заховатися. Але наразі лунає тривога, так як зараз триває освітній процес, нас не те, щоб не пускають знімати, а навіть не дозволяють нам тут сховатися. Тому якщо ви проживаєте поруч зі школою, не розраховуйте, що це надійне укриття. Шукайте його деінде в іншому місці або ж використовуйте правило двох стін. Не знайшовши надійне укриття, знову пробуємо дізнатись у тутешніх, куди нам далі йти, щоб зберегти своє життя.
Спускаемся, по сути дела, некуда спускаться, если разобраться.
Нема навіть підвалу у вас.
У нас нет, у нас подвала нету, а э, говорят, якобы спускаться в подземный гараж, так это все равно, что спускаться в гроб, ложиться, сразу накрыться. Если попадет, он же засыпет, что это подземный гараж. Вот и все, по сути дела.
Прямуємо до паркінгу, куди нас направила мешканка цього району. Адже нагадуємо, що тривога триває й досі. Теж підете з нами.
Ну, паркінг є. Парковка. Паркінг. Можу спитати, чи функціонує як укриття? Тобто це функціонує більше як паркінг у вас, так? Взагалі він є?
Да, подземная парковка.
Mm.
Вот, второго, другого січня, двадцять другого січня, ну, во время моего дежурства тут було людей із Дрезера п'ятнадцять, тобто з Лаврухина п'ятнадцять, і з того сусіднього дома всі йдуть сюди.
Mm. Коли тривога, всі ховаються?
Да, да, всі, будь ласка.
А скільки приблизно людей, ось так ви можете прикинути на око, скільки було максимально тут?
Ну, двадцять другого на двадцять третє, ну, десь було чоловік двадцять, чоловік двадцять було.
Mm.
Небагато, чоловік двадцять. Ну, приходьте, ворота відкриті, будь ласка, заходьте.
Тобто в будь-який момент люди можуть зберегти своє життя завдяки вашій парковці?
Да, да, да. Да.
А є якісь додаткові умови тут? Можливо, влада надала якісь матраси, воду, обігрівачі?
Ну, такого місцева влада нічого не надала, а так, будь ласка. Ну, заходять зі своїми стульчиками.
Mm, своїми.
Да.
Тобто все своє.
Ну, тут же тут тимчасово там на час, на два.
В будинку, що навпроти, дійсно немає укриття, і мешканка відправила нас в тутешній гараж, тобто підземний паркінг, тому що воно не числиться як укриття, але люди можуть тут сховатися і перечекати тривогу. Які тут умови, як в звичайному паркінгу, але добре, що безпечно. Щоправда, деякі українці нехтують своєю безпекою під час тривоги та не спускаються в укриття. Ви взагалі під час тривоги ховаєтесь в укриття?
Інколи ховаємось, коли вже летять ракети, а так просто відслідковую новини і ну так, так.
А... І правило двох стін. У вашому будинку є укриття?
В нашому немає, у сусідньому є будинку укриття. Але я ж кажу, ми рідко туди ходимо.
А в сусідньому будинку які умови? Це як підвальне приміщення?
Це підвальне приміщення, тому я не дуже довіряю такому приміщенню.
А в вашому будинку є укриття?
Без понятия.
Ви навіть не...
Вообще даже без понятия. У меня есть только собака и все.
А в квартирі ви ховаєтесь, можливо, в ванній, в коридорі?
Не, вы что, боже упаси.
Тобто ви вірите в наші сили П В О, так?
Да.
З повітряної тривоги ви ховаєтесь в укриття?
Куда? А ну заховайся, пойди туда.
Нема куди. У вашому будинку немає укриття?
Да, какая,
Не дай Бог завалить, так то оттуда не витягнуть.
какая тревога? Какая тревога? Куда ховаться? Под диваном.
Між двома стінками сидимо.
А, тобто ви не в своєму будинку кудись ховаєтесь, а в своїй квартирі?
У нас немає будинку.
У нас немає у будинку укриття.
Навіть підвалу ніякого немає.
В нашому будинку ні, є в сусідньому.
Ні. В коридорі.
А чому ви в коридорі в своєму будинку?
Да, ми на першому поверсі живемо.
А взагалі у вашому будинку є укриття?
Ні.
Взагалі немає.
Ну, там е, комунікації інженерні, воно дуже низьке, не призначене для цього.
Тобто ви навіть обізнані знаєте, який має бути підвал, обладнаний для укриття. І розумієте, що ваш...
Так. Так.
А поруч десь, можливо, є?
Ну, школа, садочки є, ну ми туди не ходимо.
Якщо ж ви все ж таки не знаєте, куди йти та де шукати укриття, то на сайті К М Д А Деснянського району ви можете його знайти. Тут вказано і вулицю, і номер будинку. А також, як варіант, можна відкрити інтерактивну карту міста. Київ є найбажанішою мішенню для російських військ. Якщо не змогли взяти за три дні столицю, то ж тероризувати взяли її як за правило. Тож, цитуючи експертів, наголошуємо, не нехтуйте своєю безпекою. Спускайтесь в укриття, знаходьте їх на карті і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо. Слава Україні!